Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Я знову повертаюся через півроку відсутності, але на це у мене були свої особливі причини. Ну, як на мене, вони були дуже важливі. Зараз я ліквідувала причини того, що не хотіла знімати, скоріше не хотіла, ніж не могла. Але весь цей час, кожен тиждень, ви знаєте, там п'ятниця, субота, в мене було таке відчуття, що я повинна викладати відео, я цього не роблю. Тобто, можливо, цей час мені був даний для того, щоб я зрозуміла, чи справді я хочу знімати відео на YouTube, чи справді в мене є там, да, бажання цим займатися. І так, я твердо для себе вирішила, що все ж таки YouTube – це моє, макіяж – це моє. Можливо, я зроблю ще один канал або, можливо, спробую додати на цей канал своє життя, влоги, якісь такі моменти, да, підсвітити із свого особистого, щоб канал був ще більш живий і цікавий для вас. Тож, дякую всім, хто не відписався. До речі, відписок було мінімально. Дякую кожному, хто залишався зі мною і там вірив, чекав або просто не відписувався від мене на протязі всіх цих 6 місяців. Обіцяю, що тепер регулярно буде новий цікавий класний контент. Отож, чому я пропала з радарів на 6 місяців? Перший момент, я змінила роботу і знову ж таки, знаєте, це тако повністю з головою туди пішла, тому що було дуже важко переналаштуватися. Почала працювати також HR в одній мережі супермаркетів, не буду поки що говорити в якій. Якщо ви також, можливо, працюєте в цій сфері або вам цікаво, чекаю ваші коментарі. І ось цей час, да, був для того, щоб навчитись, дуже багато було нової інформації. Я, в принципі, в HR раніше не працювала. Скажу, що, в принципі, робота мені подобається і я задоволена тим, що я змінила діяльність на 180 градусів. Друга причина, з якої я не знімала так довго контент, це було те, що сам процес не приносив мені створення по певним причинам. Це перша відсутність нормального постійного світла. Мене подобалася картинка, було дуже важко це все виставляти, знімати, воно постійно сідало, мені потрібно було міняти ці батареї, вони також сідали. Можливо, ви навіть бачили, коли на відео у мене тут нормальна картинка, тут уже щось не горить. Було дуже важко ось це все менеджити, і сам процес в кінці не приносив мені того задоволення, який мав би приносити. Тобто я була нервова, роздратована, мені нічого не подобалося. Це максимально просто відштовхувало мене знімати щось нове. Наступний момент – це картинка, яку я отримую в результаті. Тобто я витрачаю час, я витрачаю свою енергію, ще й психую, нервую, тому що все не так і не те.
А в кінці кінців я бачу, що ну, це зовсім не те, чого я очікувала і що би я хотіла бачити. І за рахунок цього якби розвиток каналу йде дуже повільно, тому що справді, який би не був цікавий, мені здається, контент, але коли ось неприємно бачити те, що ти бачиш в кінці, це завжди відлякує глядача. Ну, особливо зі мною завжди так. Звук. Звук – це була завжди моя проблема, тому що в мене був такий самий найпростіший мікрофончик на одну петличку. Він був один із найдешевших взагалі, мені здається, які я могла на той момент знайти. Він там менше 1000 гривень чи 1000 гривень коштував. І, звичайно, звук на нього був постійно поганий. Мені кожне там відео через відео писали в коментарі, що погано чутно, але я нічого з цим не могла зробити, оскільки цей мікрофон, він просто не здатен ні на що більше. Його потрібно було тільки ось так от тримати біля роту, щоб звук прямо в нього попадав. Навіть якщо він ось тут десь у мене був прикріплений, будь-які мої рухи, він шуршав, жужжав, рипів, або просто був такий дуже-дуже глухий звук, і це неабияк роздражало. Це дратувало і глядача, і в першу чергу мене. І ось ця сукупність факторів, вона повпливала на те, що я вирішила, беру тайм-аут, трошки відпочиваю і збираю якісь потрібні мені речі, обладнання для того, щоб робити це більше в кайф і не випсиховуватися після кожного відео. Наразі я придбала собі нове світло. Мені здається, що зараз картинка виглядає абсолютно по-іншому, тому що воно постійне, воно не буде мерехтіти, воно не буде виключатися, мені не потрібно буде там вставати, міняти ці акумулятори і так далі. Я придбала собі новий мікрофончик, щоб вам було краще чутно те, що я кажу. Тож, якщо ви захочете мене підтримати, будь ласка, підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані, поставте мені лайк. Напишіть мені коментарик від 7 слов по темі відео. Можливо, у вас також були якісь такі моменти, коли ви закидували якесь своє улюблене заняття, тому що були якісь фактори, які вас, ну, так мовити, напрягали. Я дуже відчуваю, що я довго не знімала ось такі довгі розмовні відео, тому що трошки важкувато формулювати свою думку швидко. Ось таке було коротеньке прев'ю, чому ідея пропадала. Сподіваюся, що такого більше не буде. Дякую кожному, хто залишався зі мною. І давайте переходити до косметоса. Як же я за цим скучила, тому що весь цей час я не зупинялася, я шукала якісь нові продукти, я щось для себе там новеньке підкуповувала, тестила, там до мене приїжджала моя подружка, у якої взагалі така косметичка, про яку мріє кожна дівчина, вона мені також привезла подаруночки.
І сьогодні хочу, оскільки це відео виходило півроку, так, тому я думаю, що доречно зробити сьогодні огляд на повністю всю мою нову косметику, яка у мене з'явилася за цей період. Звичайно, це не вся косметика, яка з'явилась у мене за півроку, але вона в відео не влізе, тому сьогодні покажу вам ось таку кашолочку. До речі, придбала їх в кактусі, що тоді там була непогана знижка. Будуть дуже прикольні продукти, вони будуть сьогодні не дешеві. Це не саме бюджетна косметика, але якщо є бажання, можу наступне відео зробити з оглядом на бюджетні варіанти, які я також обожнюю, тому що є бюджетна косметика, яка просто 10 із 10 абсолютно там, да, нічим люксу не поступається. Перший продукт – це тональна основа від Kiko. У мене у відтінку 1N, і ви знаєте, що цей відтінок – це для таких прямо дуже світленьких дівчаток. Якщо у вас є проблема з тим, що тон рижий, або з таким, знаєте, жовтуватим підтоном, і це дуже часта проблема дівчаток, у яких світла шкіра, з цією тональною основою у вас такої проблеми ніколи не буде, тому що вона реально світла і біла. Коли я її брала, мені чомусь здалося, що я також світленька, і я взяла собі саме відтінок 1N, але, знаєте, він для мене все ж таки засвітлий, тому мені з ним потрібно погратися. Я його починаю затемняти там бронзерами, скульпторами. Ну, я вважаю, що врятувати можна абсолютно любу тоналку, і та, яка світліша, і та, яка темніша, тому що може прийти на допомогу або консилер, або бронзер, або скульптор. Тож, якщо ви світла, дівчата, це скарб. Вона мені, в принципі, подобається. Подобається, як вона лягає на шкіру, але з нею треба бути дуже обережною, коли ви шліфуєте її пудрою, тому що пудра на ній виглядає, ну прямо її видно. У неї такий середній запах, не дуже, не дуже хімічний, але і не фіалками, і вона взагалі не без запаху. Тобто в неї є певна віддушка, але, знаєте, це не критично. По якості, скажімо так, це 7 із 10. В принципі, тоналка робоча, чому ні? Але якщо вам потрібен якийсь універсальний варіант, який підійде там на будь-який випадок, то це, звичайно, не вона. По щільності середня, тобто вона досить добре перекриває, але, звичайно, не Estee Lauder Double Wear. В принципі, таке нормальне середнє покриття на зиму для мене особливо те, що треба. Коштує вона в районі 1000 гривень. На даний момент це такий, ну я не знаю, не найдешевший, не найдорожчий варіант, це такий середній варіант, тому що ціни реально виросли на косметику. Не можу назвати, звичайно, Kiko там якимось люкс-сегментом, але це такий бренд, до якого, знаєте, я ставлюсь із розумінням. В принципі, на свої кошти він відпрацьовує і Не шкодую, що її взяла, буду користуватися нею на щодень. Продукт номер 2 також від Kiko. Я тоді потрапила на акцію 2 плюс 2, там придбала для себе і також взяла два продукти на подаруночки. Хотіла спробувати якусь нову пудру. Хоча у мене є пудра від MAC, і це найкраща пудра пресована, яка взагалі є, мені здається. І кращої саме пресованої я ще не зустрічала. Тож я взяла собі від Kiko. Знаєте, подобається мені їхнє пакування. Подивіться, наскільки воно таке мінімалістичне. Це із їхньої основної лінійки, яка виходить постійно, їхня колекція, да, така стандартна. Єдиний мінус, що вона постійно залапкується, її треба кожного разу так протирати, натирати, щоб вона не була ось така замацана. Але, в принципі, це пакування мені подобається. І знаєте, відтінок у мене 01 Matte Fusion Pressed Powder на хвилиночку. Якщо ви моя кольорова сестра, якщо ви приблизно така сама, як я, то вам ця пудра також підійде. Користувалася нею декілька разів, класно підматовує шкіру, не виділяється особливою якоюсь фіксацією, але це і не її функціонал. Якщо ваша шкіра не сильно масна, то вам також ідеально підійде. Її однозначний плюс – це те, що вона мінімально видніється на шкірі. Тобто у мене немає такого вигляду, що я щось сильно нанесла на своє обличчя, як будто там шар за шаром накладається. Вона наче вшліфовується в шкіру і виглядає абсолютно акуратно. Звичайно, як і будь-який макіяж, її все ж таки видно, якщо там, да, прямо придивитися. І не сушує, не стягує мені обличчя. Це також дуже важливо для мене в будь-якій пудрі. Лот номер 3 – туш від Yves Saint Laurent. Дівчата, що хочу сказати за цю туш. Її плюс в тому, що це Yves Saint Laurent. Вона коричнева, має дуже гарнесеньке пакування, щіточка у неї ось така пухнаста, тобто вона більше, знаєте, на той варіант, коли ви хочете об'єму, і вона справді його дає. Туш якісна, класна, має нормальний запах, вона розділяє, не дуже сильно подовжує, але вона робить ось такий прямо супер-мега об'єм. Не знаю, чи варто віддавати за туш там до 2000 гривень, тому що і в бюджетному сегменті є досить непогані варіанти, які абсолютно нічим не поступаються. Але до того ж, в мене ніколи не було туші із люкс-сегменту, і це така моя перша покупочка. Вона не засихає, не осипається, що дуже важливо, класно дає об'єм, тобто всі свої функції як туш вона точно робить.
Один із моїх найулюбленіших парфумів, які я переношу з собою із сезону в сезон і там із пляшечки в пляшечку, це бренд Lancome. І ця любов, вона перенеслась і на косметику також. У них була акція мінус 40% у брокартах на сайті та в офіційних магазинах. Я не втрималася, щоб щось собі не прикупити. Дуже довго обирала. Ще там була така на диво, на подив, на мій приємна дівчина, консультант цього бренду саме. Тобто вона там все розказала, показала, ми все помацали, підбирали. Консилер. Дуже давно хотіла придбати собі новий консилер. Дівчата, це кайф. Його, коли наносиш на обличчя, прямо відчувається, наче він там якусь магію робить. Якщо ви хочете якісь супер перекриваючі якості, то, звичайно, це не та історія. Цей консилер має середній ступінь покриття. Якщо хочете перекривати сильний синячок, плямки чи щось інше таке дуже акцентне, то, звичайно, він з цим не впорається. Але якщо у вас, слава Богу, здорова шкіра і вам потрібно просто там, да, підсвітити щось по мінімуму, то це ваш варіант, однозначно спробуйте його. У нього така приємна, легка текстура. І особливо, от мені там, да, зараз 28 років, дуже багато консилерів, вони мені забиваються у мімічні зморшечки, і через там півгодинки, годину носіння вже його видно, і ефект, ну, скажімо так, не дуже. Я його по-різному там і на тональну, і під тональний. Він працює і так, і так, а у поєднанні із їхньою тональною основою, мені здається, це буде взагалі просто розрив всього. На жаль, тональної основи в мене ще їхньої немає, але якщо вона була у вас, розкажіть, будь ласка, свої враження, тому що хочу абсолютно точно її собі заказати. І ви знаєте, що я не так давно зрозуміла, що в мене немає ні одної тональної основи із люкс-сегменту. Ну, тобто, у мене є там максимальний люкс серед моїх тональних основ. Це, здається, Marc Verlaine, але це взагалі український топ-бренд, на хвилиночку. Да, вона класна, але це не люкс-сегмент. Це така хороша, хороша середина, дуже якісна тональна основа, вона мені дуже подобається. Я її буду абсолютно точно купувати ще раз, але все ж таки це не люкс. І от я думаю, або там одна шанелька мені подобається, або придбаю собі Lancome до пари до цього консилеру. У мене у відтіночку 11 5C, 115C, і він підійшов мені ідеально. Він такий трошки з жовтуватим підтоном, тобто він буде не білий. Якщо ви світліша, ніж я, вам він буде дуже-дуже темний. Якщо ви така, як я, або навіть темніша на якісь відтіночки, то вам також буде ідеально. Зараз буде люксовий люкс.
Те, заради чого дівчата готові на багато чого. І це продукти, це косметика бренду Hourglass. Це пудра Hourglass. Вона ось така розсипчата. Гляньте на цей дизайн. Він завжди в одному стилі, він завжди такий мінімалістичний. Пудра насправді дуже-дуже крута. Це не бюджетний взагалі, це самий, мені здається, не бюджетний варіант, коли варте кожної своєї копієчки. Ця пудра абсолютно не відчувається на шкірі. Її не видно, наче ви нічого не наносили. Вона водночас і матує, і фіксує. Тобто ви можете її використовувати і так, і так. Мені вона зайшла з першого використання. Hourglass – це один із моїх найулюбленіших брендів косметики. Звичайно, не всі їхні продукти такі топові, але у них є ось, наприклад, ця пудра, їхні палетки, їхні бронзери, їхні рум'яна. Це ті продукти, які переходять із року в рік. От вони випустили, я не знаю, як вони зробили цю формулу, але немає нічого їм схожих. І ця пудра – це також їхній бестселер, і немає ніякого відчуття маски на обличчі. Вага тут 10,5 грамів, в принципі, непоганий об'єм, вам її вистачить надовго. Хочу зробити відео макіяж монобрендом. Напишіть, будь ласка, яким би брендом вам хотілося би побачити мейкап, щоб це був весь макіяж одним брендом. Тільки, будь ласка, не найдорожчою косметикою. Дуже багато чого купляла для губ. Це були і нові олівчики, і блиски, і помади. Не буду показувати сьогодні все, бо відео буде і так дуже довге. Один із брендів, які зараз на піку своєї популярності, які набирають оберти і є, в принципі, дуже affordable, доступними, щоб їх придбати. Це бренд турецький, здається, це бренд або польський. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я щось забула. Це бренд Neverti. У них я придбала ось такий блиск за рекомендацією своєї подруги. У мене відтінок 004, і він такий, знаєте, pink, такий. В принципі, блиск нормальний. Купила його, тому що дуже хотілося спробувати щось з цього бренду. В мене нічого не було, а про ці блиски дуже гарні відгуки. Має нормальний запах. Єдиний його якийсь такий мінус, це що він дуже сильно липкий. Але серед доступних блисків це класна штука, і вона точно там прослужить вам, ви її використаєте. Зараз зі мною знаходиться на щодень. І наостанок покажу вам продукт, який я дуже давно хотіла, і він мене надзвичайно порадував. Це не бюджетний продукт, але він вартий кожної своєї копійки. І це, звичайно, це бронзер від Hourglass.
Дівчата, якщо ви ще не пробували, обов'язково придбайте собі, обов'язково. Якщо вам потрібен лише для себе, якщо ви не хочете купувати там 10 тих бронзерів, скульпторів, і вам треба така штука, яка буде з вами у будь-якій ситуації, яка підійде, мені здається, для будь-якого типу шкіри. Так, він вартує там 50-60 доларів, мабуть, але тут і вага на хвилиночку також грамів 10, вам вистачить його супер надовго. І це той продукт, за який ви ніколи, ніколи не пошкодуєте. Цей бронзер один із найкращих продуктів, в принципі, які я пробувала серед косметики. У мене, здається, у найсвітлішому такому відтіночку є ще темніші, тобто у мене тут більше таке з домішком пудри, але я саме такий і хотіла, тому що мені потрібно на роботу, на кожен день. Я його коли наношу, при тому, що неважливо, яким пензлем, він завжди лягає так, як треба. Він робить саме ось те, він робить саме ту дорогу, сяючу, зашліфовану шкіру, до якої всі так ідуть. Тож, якщо вам потрібен бронзер один в косметичці, оберіть, будь ласочка, його. Це варіант, з яким ви не прогадаєте ніколи. До речі, маю на нього класний бюджетний аналог, але, звичайно, коли розумію, що це Hourglass, то і задоволення він приносить більше. Тож, якщо будете купувати і пробувати, ви ніколи не пошкодуєте, що взяли ось цей продукт. Ось таку косметику сьогодні я вам показала. Сьогодні я нею не фарбувалася, в наступних відео буду показувати, як вона відпрацьовує на обличчі. Постаралася максимально про неї розказати. Дякую, що подивилися це відео. Поставте, будь ласка, мені лайк, коментар від 7 слів по темі відео, можливо, якісь питання до мене, можливо, там якась порада маєте, можливо, є якісь теми для наступних відео, які би вам було цікаво освітити, розказати про них, якісь певні продукти, які би ви хотіли подивитися, щось новеньке. Дякую, що залишалися зі мною, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Па-па!